Знайомтеся, Єгор та Андрій Яворіни. Брати-близнюки, майже як дві краплини води, схожі між собою. Навчаються в одинадцятому класі Лозівської школи номер вісім. Як ми переконалися, ці юнаки єдине ціле не лише по зовнішності, але й по духу. Яке ж це відчуття мати брата-близнюка і бачити поряд своє відображення?
Я гадаю, що мати брата-близнюка – це дивовижно, адже, по-перше, це незвичайно і весело, і точно не буде сумно. А щодо того, щоб бачити своє відображення в дзеркалі кожен день, то ми до цього звикли, але оточуючим це здається дивним.
А тобі?
Надзвичайна рідкість, по-перше. Проте, коли бачиш інших близнюків, це досить дивно виглядає. Якось стає страшно.
Зрозуміло, хто з вас з'явився на світ раніше?
Єгор.
На світ з'явився першим я, а через півгодини інший я. Е, але я гадаю, що півгодини нічого не вирішують.
У кого з вас переважає лідерство? У Андрія чи в Єгора?
У нас немає, немає з нас, певно, лідера. Ми...
У відносинах між собою ми рівні.
Так.
Лідерство є в обох, але між собою ми рівні.
Ви не сперечаєтесь між собою? Бувають якісь ситуації?
Бувають.
Бувають, проте вони не настільки серйозні.
Не часто, так?
Ні.
Да? Загалом ви дуже, як сказати, сплочені, да?
Да, да.
А наскільки часу максимум ви розлучалися? Ви взагалі розлучаєтеся?
Розлучалися, проте, мабуть, найдовше на день, на день.
На один день.
Чи доводилося вам розігрувати близьких? Якісь такі курйозні ситуації? Розкажіть, будь ласка.
Звичайно, доводилось. <clears throat> Не один раз.
Ми ні, ніколи не втрачаємо можливості це зробити. Одного разу у нас дуже схожі голоси, і одного разу ми по черзі розмовляли з нашою подругою. Декілька хвилин Єгор, декілька хвилин я, і тільки, мабуть, через півгодини вона зрозуміла, що розмовляла з обома. Також досить часто розігруємо вчителів.
І як ця дівчина після цього віднеслась до такої ситуації?
<laughs> Чат.
Зрозуміло, але...
Вона не образилася чи сміялася?
Ні. У поліклініці, коли заходиш по черзі, не сразу, не одразу розуміють, що ти не заходиш не другий раз, а заходить інша людина. І Досить такі веселі ситуації трапляються.
Лікарі чесали потилицю, да?
Так. Коли грали на турнірі в шахи, то ти ж теж граєш не з одним гравцем, а ти міняєшся. І цей погляд у твоїх суперників, коли вони бачать тебе вдруге, це багато коштує.
Хлопців я знаю дуже давно, ще з ясельної групи дитсадочку. Нічого поганого про них, звісно, сказати не можу. Завжди були цілеспрямованими, працьовитими, завжди досягали своєї мети, дуже багато працювали на результат.
Взагалі вони дуже харизматичні, з почуттям гумору, ну, заметно. Андрій більш такий спокійніший, ніж Єгор. Він більше ну, як лідер, так.
Як лідер, можливо.
А Єгор, він більше це гумору в нього, такий він активний, а Андрій такий більш спокійніший.
Я можу про них сказати те, що вони дуже амбіціозні хлопці, і мені дуже подобається з ними е, спілкуватися.
Опишіть, будь ласка, один одного за характером.
Я гадаю, що описати один одного – це все одно, що списати самого себе, адже ми схожі як зовні, так і за характером.
Да.
Але коли вони разом і зі своїми друзями, то це, звичайно, така активна дуже група людей, вони такі жваві.
Не моргай, не моргай, ой, поставлю край. Не свисти, не свисти, краще, хай йдуть свати, хай йдуть свати.
Да.
Да, <laughs> звісно, жоден день без цього не обходиться.
Нас завжди плутають. На фотографіях в профіль навіть ми себе не завжди можемо відрізнити.
Особливо, коли фото з дитсадка або коли ми ще малі, я не можу відрізнити його від себе. Іноді бабуся чи дідусь.
Дідусь досі не, не може нас відрізнити. Він не розуміє.
Маленька відмінність у зовнішності між Андрієм і Єгором все ж таки є. Але яка саме, нам не хочеться розкривати. Якщо у вас гарний зір і хороша якість зображення, то ви, можливо, знайдете цю відмінність самі.
Такі риси, як працьовитість, цілеспрямованість, комунікабельність і почуття гумору присутні обом.
Але такого ж не буває, все одно якісь відмінні риси мають бути.
Я гадаю, ні, тому що ми досить багато часу проводили разом, цікавилися одним і тим же і впливали однакові чинники на наш розвиток, тому нема відмінностей.
Тобто є така приказка: з ким поведешся, того наберешся, з ким ти живеш, і ті якості ти черпаєш тієї людини. Тобто ви в один одного черпаєте, напевно, тільки добрі якості, да? А можете свої назвати якісь, ну, негативні риси, можливо?
Вспыльчивость.
Вспильчивість. Це і обом вам присутня така риса, да?
Да.
Угу. А ще?
Іноді вперті.
Да.
І все.
Є таке.
Цілеспрямовані, вмотивовані, вони завжди ставлять перед собою мету і прагнуть її досягти. Також у них присутній дух змагальності навіть один з одним. Але мені здається, що найбільшу насолоду вони отримують, коли відбувається самореалізація. І не обов'язково це повинно бути призове якесь місце, але самореалізація повинна бути.
Стосовно питання друзів, ви їх ділите чи вони у вас спільні?
Ні, ми ніколи не ділимо друзів. Зазвичай, якщо один з нас заприятелював з кимось, то інший з великою ймовірністю також буде дружити з ним.
А скажіть, будь ласка, як ви взагалі навчаєтесь? У вас, яка у вас успішність?
Ми добре навчаємося, так.
Ем, Гадаю, добре. На високому рівні.
На високому рівні. Ви відмінники чи хорошисти?
М, Да, ну, в математичних, так сказати, предметах е, це дев'ять вісім, а всі інші на високому рівні.
Хорошист.
Клас.
У них є між собою, дійсно, між собою змагальність, така негласна є змагальність. Але ця така добра змагальність, позитивна в гарному плані. Да? Тобто вони намагаються е, мати кращі досягнення в олімпіаді. Та ж сама історія, да? Вони обид, обидва ходили на олімпіаду, вони зайняли перші місця по місту, але між собою все-таки ж вони негласно змагаються. Да? Тобто вони намагаються досягти між собою краще. І це добре, це дійсно є стимулом для їхнього розвитку.
Ну, ви знаєте, це ті діти, з якими завжди приємно спілкуватися. Вони дуже гарні як учні, так, по знанням, особливо з мого предмету, так і як люди, як особистості. Вони дуже разно-, різносторонні, да? Вони не тільки їм там подобається щось одне, так, в них дуже багато інтересів. Їм подобається і історія, англійська мова, вони захоплюються і кінематографом, їм подобаються фільми, музикою, вони дуже багато можуть про це розповісти, про різні стилі, жанри, таке інше, спортом вони також захоплюються.
Починаючи з п'ятого класу, Андрій та Єгор стали захоплюватися з історією, з цікавістю до уроків історії відносилися. І от протягом цих семи років нашого навчання, то вони приймали активну участь в усіх історичних конкурсах, турнірах, круглих столах, які проводились на рівні школи і на, на рівні міста. І е, треба сказати, що Неодноразово були переможцями в цих конкурсах.
То ви взагалі ніколи дуже по-хорошому не сваритесь.
Ні.
Це дуже класно.
Якщо і сваримося, то ну, максимум декілька хвилин друг на один на одного ми сердимося, а потім як нічого не було.
Я їх окремо один від одного практично і не бачу. Вони завжди разом, завжди спілкуються і на уроках, і на перервах, і в позашкільному житті.
У вашому роду були близнюки?
Колись давно.
Були близнюки а, в тридцяті роки минулого століття, але це були складні часи, тому вони померли малими.
У вас спільний гардероб чи у кожного різний, чи ви одягаєтесь однаково?
Ми завжди одягаємося однаково, тому і гардероб у нас спільний. Але є декілька речей, які належать тільки одному або іншому.
Тобто завжди ви не маєте такого дня, щоб ви одяглися по-різному?
Є.
Може, буває, але відмінності не суттєві.
А ваші захоплення, хобі, улюблені предмети у школі?
Ми вважаємо, що люди повинні бути всебічно розвинені, і тому ми намагаємося постійно вчитися чомусь новому. Ми завжди виділяємо час на наш фізичний та розумовий розвиток. В цьому нам допомагають походи в спортзал, читання різної літератури, а також вивчення нових навиків. Щодо предметів в школі,
Англійська,
це беззаперечно англійська та історія України.
історія України.
Тобто ви вдвох любите одні й ті ж самі предмети?
Звичайно, да.
Цікавимося ще психологією людини, тому що я вважаю, що зараз дуже важливо розбиратися в таких речах. Це допомагає у дорослому житті.
Це те, що ти можеш використати у буденному житті і у своїх відносинах з іншими людьми.
Ваші цілі і бажання, до чого прагнете в житті?
Головною ціллю на даний момент є вступ до вищого навчального закладу і отримання гарної освіти. А прагнемо займатися справою, яка нам подобається і від якої ми отримаємо задоволення.
А які речі роблять вас е, щасливими? Можливо, буденні, прості речі роблять людину щасливою. Може?
Чесно кажучи, так, буденні речі, такі як а, щасливі емоції, гарні друзі, а, успіхи, звичайно ж, і просто добре проведений час.
А ти як вважаєш?
Та так все.
Те ж саме, абсолютно.
Між Андрієм та Єгором є сильний зв'язок, і це примушує їх бути більш відповідальними до своїх вчинків і нести відповідальність один за одного. Це ж класно, коли, наприклад, твій братик допомагає тобі прискорити виконання домашнього завдання.
Як до вас відносяться у класі дівчата?
Я б сказав, з цікавістю і захопленням, а коли це не з нашого класу, а просто ну, там, з інших шкіл чи просто, то м- особливо коли дізнаються, що нас двоє, то це ще більше, так сказати, підіграває інтерес. І загалом М, Можна сказати, що уваги з боку іншої статі не вистачає.
Фільми та книги, що вам подобаються.
А, ну, книги — це невід'ємна частина нашого життя. Ми завжди с- намагаємося приділяти цьому час, адже це розумовий розвиток. М, Скільки я пам'ятаю, ми завжди цим захоплювалися. А, Проте ми більше полюбляємо читати зарубіжних авторів. А, Я, наприклад, полюбляю польську літературу, а, письменників Міцкевича та Сенкевича.
А я літературу, ну, зарубіжних, але це зазвичай а, Америка, м, Британія.
А що
Але ми полюбляємо і наших рідних авторів.
А з якою сферою діяльності ви б хотіли пов'язати своє життя?
А, Ми плануємо пов'язати наше життя з економічною сферою, а також зі сферою управління. М, Це завжди було цікаво нам, і ми плануємо розвиватися в цьому напрямку.
Також напрямки, які пов'язані з іноземними мовами.
Ви плануєте в один вуз вступати, так? Що вам подобаються іноземні мови, так?
М,
Як у вас рівень англійської мови?
Я гадаю, що на доброму рівні.
Я думаю, що excellent.
На Андрія та Єгора мимоволі задивляєшся, і у багатьох, як говорять брати, розпалюється інтерес при спілкуванні з ними. Адже цікаво бачити людей настільки схожих зовні і при цьому з унікальною індивідуальністю. Ми бажаємо юнакам здійснення мрій, не втрачати братній зв'язок, а також бути хорошими людьми.